Для того, щоб практикувати Mission Command, найперше потрібен навчений командир. Ви можете делегувати лише те, що самі розумієте, а відтак можете і оцінити ефективність виконання делегованого завдання. Тобто, якщо ви кажете «Я не знаю, що робити, придумайте щось самі», або «Мені байдуже як, але ви повинні це зробити», то це не Mission Command. Бо ви нічого не делегуєте, а уникаєте ухвалення рішень. І якщо щось піде не так, якою буде ваша реакція? Правильно. Що за дурню ви впороли? Я вам такого наказу не давав. Отже, що ви, як командир, маєте розуміти, вміти і постійно вдосконалювати? Очевидно, ви маєте добре розуміти, яким підрозділом командуєте. Зокрема, які у вас є сили і засоби, тобто люди, зброя і техніка.